Головні болі, мігрені, панічні атаки. Лікарі кажуть, що зараз ці проблеми зі здоров'ям почастішали. Впливає стрес і малорухливий спосіб життя, і вік. Чим собі зарадити? Які є варіанти полегшення больового синдрому? Сьогодні поговоримо про неврологічні проблеми.
Мігрень – це гострий больовий синдром, при якому погіршується слух, погіршується зір, може бути нудота. В більшості випадків це доволі складна проблема, з якою треба звертатися до лікаря, до невролога, до реабілітолога, ну, в першу чергу до сімейного лікаря. Там вже буде назначатись лікування препаратне, деякі процедури. В більшості випадків, з чим ми сталкуємося, це у нас звичайний головний біль. Він може викликати бути стресами. Людина, наприклад, зараз 21 століття, люди багато проводять часу за телефонами, за комп'ютером, стреси дуже великі. Все це може погіршувати кровоток. Наш мозок недоотримує крові, збагаченої кислородом, і виникають головні болі. Самому собі вдома дуже легко допомогти.
Звісно, не хочеться одразу пити пігулки. Лікар-реабілітолог дасть поради, як покращити свій стан методом самомасажу.
Як тільки у вас почався головний біль, виконуємо самомасаж. Так. Кладемо великі пальці на потилицю і стараємось прожимати доволі сильно. Доволі таки сильно. М'язи тут розслабляються, самопочуття стає краще. Потім кладемо пальці на вилиці і робимо кругові рухи вперед 10 разів і назад 15 разів. Повторюємо таких три круги. І потім ми точечно прорабатуємо всю нашу голову. Тобто просто загальні всі точечки. Нажали, відпустили, нажали, відпустили, нажали, відпустили. Робимо так 20-30 разів. І якщо виконувати всі ці три вправи, головні болі проходять дуже швидко.
На фоні стресу багато хто каже про свої панічні атаки. З чим це пов'язано, як собі зарадити?
На сьогоднішній день панічні атаки – це дуже популярна проблема. Сама основна її причина – це зажими в шийному відділі хребта. Ми багато працюємо за комп'ютером, за телефонами, спортом ми не займаємось, регулярно на масажі не ходимо, шия пережала, все, у нас пішли головні болі, шум в ушах, головокруження, панічні атаки. У людини виникає тривога, різкий приступ страху безпричинний, і людина не знає, що з собою робити. Ну, в першу чергу треба заспокоїтись, почати рівно дихати, сісти, попити водички, воно саме прийде. Людина повинна розуміти, що панічні атаки – це не смертельно, воно пройде через 10-15 хвилин. І потім треба звернутися до спеціаліста. І ми вже в цьому питанні допоможемо.
Ми в народі привикли так зажими, це називається міофасціальний синдром, тобто мишця наша, м'язи наші, вони в нормі повинні бути м'які та еластичні, а за рахунок того, що ми ведемо неправильний спосіб життя, вони у нас напрягаються, виникає спазм, і потім нам важко рухатись, у нас все болить, все тяне, ми не розуміємо, що з нами. В першу чергу потрібно звернутися до спеціаліста, поробити масажі, поміняти свій ритм життя, і все буде добре.
Чи можливо щось вдома зробити самому?
Так, потрібно виконати самомасаж, якщо це можливо. Про вправи. Потрібно буде виконувати декілька вправ. Я не говорю там робити по 2-3 години виконувати вправи. Є пару вправ, я їх зараз вам покажу, і можна буде виконувати абсолютно в будь-яких домашніх умовах. Так, кладемо руку на протилежну сторону. Так, вирівняй голову. І пробуємо себе розтягувати. Потягнули, вирівняли. Потягнули, вирівняли. І так на іншу сторону. Виконуємо такі вправи на кожну сторону по 10 разів. Таким чином м'язи розтягуються. Потім руки в замок. Да. Опускаємо голову максимально вниз і на себе. Теж виконуємо таку вправу 10-15 разів. Кровообіг покращується, м'язи розслабляються, головні болі, болі в шиї проходять буквально за 7 хвилин. Якщо у нас болить грудний відділ або поперековий, руки в сторони, піднімаємо корпус максимально вверх, вместе з руками. Так, разом з руками. Підняли, опустили. Таким чином всі м'язи спини прокачуються і загальне самопочуття стає набагато краще. 10-15 разів теж повтор. Можна 2-3 підходи. Досить. І м'ягенько опускаємо. Підняли, опустили. Виконуємо цю вправу 15 разів. І загальне самопочуття по поводу шиї і голови буде намного краще. Всі ці вправи краще виконувати зранку. Або коли є проблема. Тобто, коли воно почало боліти, ви тоді виконуєте. І біль буде проходити як головна, так і м'язова.
До речі, абсолютно для всіх є дієві 5 правил підтримки свого здоров'я. Занотовуйте.
В першу чергу потрібно повністю поміняти свій ритм життя. Якщо людина курить, палить, це треба бросити і почати правильно харчуватись. Це саме перше, саме основне. Друге, щоб був нормальний сон. Третє, потрібно, щоб був активний спосіб життя. Займатися спортом, ходити на прогулянки, дихати свіжим повітрям. Четверте, потрібно пити побільше води. І п'яте, регулярно ходити на масажі, і все буде добре.
Всім здоров'я і до зустрічі!